Ну, людство, воно безглузде, воно, ну, вбиває собі подобних заради чогось, не раз, заради того, щоб вижити там, да, там, як тварини там, заради виживання, а просто вбивають за- заради якихось територій, грошей, там, е, влади. Тобто вбиває просто так, фактично. Да? І як там людина це е, буде інтерпретувати, там, говорячи про те, що типа, це наша земля, ми там п'ятсот років тому це було. Ні, хлопці, так це не працює. Це не ваша земля. Ну, ви всі належите цій землі. Ко- Ну, кожна людина належить до землі. Ви помрете, вас всіх поховають. Але буде, завжди буде питання, що ти встиг зробити за своє життя, які в тобі були вчинки, яка ти людина. І всі привикли там робити такі речі, як там допомагати там живим, да, там, один одному. Людина жива собі допомогти зможе. А от померла людина, коли душа вже не діє над тілом, хто йому допоможе, хто за нього заступиться? Тобто тільки родина, да? І тоді про що ми говоримо, коли ми говоримо про людство? Коли ми всі, от ми всі люди планети Земля. Про що ви говорите? Якщо ви відноситесь до мертвих без поваги, смерть цього не пробачає. Смерть не пробачить нікому з нас ставлення до неї.